Вітаю, друзі! У нас у продажу ось такий гарний чорний гольф в універсалі. Двигун один і чотири турбобензиновий, на механіці шестиступеневій. Кузов в чорному металіку. шістнадцяте зимове колесо. Салон у нас класно зберігся, склопідіймачі всіх вікон, електродзеркала з підігрівом, підлокітник, датчик світлу та дощу, двісті двадцять дві тисячі кілометрів, магнітола, клімат-контроль двохзонний, шестиступочка, все класно працює, двигуна навіть не чути на холостих. Тому запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, сто два. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.